Всім привіт! Рада, що ви завітали на мій канал. Сьогоднішнє відео буде про мій актуальний догляд на осінь та зиму. Для тих, хто, можливо, завітали вперше, не знають ще про мою шкіру, хочу швиденько розповісти. У мене шкіра вікова, адже мені вже зовсім скоро зимою 40 років, на даний час мені 39 років, у мене є явні вікові зміни, у мене є заломи, у мене вже є зморшки. Основна проблема у мене в ділянці навколо очей, а також у мене явно виражена міжбрівка, у мене активна, активна міміка. Шкіра у мене нормальна, схильна до сухості. Моє основне завдання – це робота з сухістю, якісне зволоження шкіри. Також моя основна проблема, яка вже зі мною є багато років, але я успішно її тримаю під контролем, це пігментація на моїй шкірі. Явної причини, конкретної причини виникнення пігментації на моєму обличчі я не знаю, тому що насправді це одне з найважчих завдань. Зазвичай це в нас є від надмірного ультрафіолету, бо колись в юності, по молодості я не знала про сонцезахисні засоби, відповідно, я ними не користувалась, а хотіла мати гарну засмаглу шкіру, така була на це мода, відповідно, я трошки цим зловживала. І я так підозрюю, що це буде основною причиною виникнення пігментації. У мене пігментація є на чолі, а також є розсіяна пігментація в зонах вилиць. Її не так помітно, в принципі, я старалась ціле літо використовувати сонцезахист. Сонцезахист я взагалі використовую круглий рік, тому що ультрафіолетові промені типу А, вони є шкідливими навіть коли є хмари, тому що вони проникають крізь хмари, крізь скло, навіть крізь одяг. Іноді, якщо тоненький одяг, вони здатні проникати і вони руйнують наш колаген, і, відповідно, вони провокують пігментацію на нашому обличчі. Так що ось так спрямований весь догляд на роботу з віковими змінами, якісне зволоження, а також робота з пігментацією. Зараз вам покажу ті засоби, які я використовую в даний період і якими я планую користуватися в осінньо-зимовий період. Розпочну я, звичайно, з очищення. На даний період, на даний час у мене є гідрофільна олія, тому що я прихильниця двохетапного очищення в вечірньому догляді. Гідрофільна олія у мене є від бренду UIK, вона йде з біотиками та з вітаміном С. Дуже хороший, якісний засіб, він гарно справляється з декоративною косметикою, а також сонцезахисними кремами, які я використовую. Двохетапне очищення дозволяє підтримувати шкіру, особливо пори, в чистоті. І тому що багато косметичних засобів декоративної косметики, а також сонцезахисні креми, вони здатні забивати наші пори. Якщо немає якісного очищення, відповідно будуть утворюватись комедони, відкриті чи закриті. Тому я прихильниця двохетапного очищення. Цією гідрофільною олією я дуже задоволена, вона не викликає ніякого подразнення, вона не має практично ніякого аромату, вона не ароматизована.
Відповідно, хороший склад, підтримка мікробіому, вітамін С, я думаю, тут не виконує особливої дії, тому що цей засіб ми наносимо і швиденько змиваємо, хоча гідрофільну олію я добряче так витримую, десь 30-40 секунд, особливо гарно проробляю ділянки на крилах носа, підборіддя, де можуть забиватись пори. Дуже хороший продукт, можу сміло рекомендувати. Ціна бюджетна. У мене взагалі в асортименті є як і дуже дорогі, так і достатньо бюджетні засоби. Я завжди міксую їх. Так що гідрофільною олією я задоволена, можу сміло рекомендувати усім. Наступний етап – це є вмивання. У мене засіб для вмивання від бренду Transparent Lab на період використання таких агресивних, можна сказати, активів, як ретиноїди, вітамін С. А в мене ці засоби, ви побачите, достатньо такі активні. Я беру дуже делікатне вмивання на щодень. Цю пінку, цей гель, гель-пінку, тому що вона абсолютно практично не піниться, вона є дуже делікатна, вона не травмує шкіру, вона не очищає до скрипу, тому що цього не потрібно, тому що агресивні миючі засоби, вони можуть порушувати захисний бар'єр шкіри, а коли ми є на активах, шкіра і так достатньо є чутливою. Тому вмивання, особливо на ранок, має бути дуже делікатним. Оскільки в мене шкіра схильна до сухості, нормально схильна до сухості, то мені цей засіб підходить і на вечір. Дуже я нею задоволена, це не перша упаковка, і коли мені потрібно м'яке вмивання, я не задумуючись беру ось цю пінку від бренду Transparent Lab і дуже нею задоволена. В неї також немає ніякого вираженого аромату. По крайній мірі, я не чую. Іноді мене запитують, чи вона не пахне трояндою, розою, так як вона називається, бо вона йде з даманською трояндою, вода даманської троянди, відповідно, я цього аромату не відчуваю. Я взагалі практично не відчуваю аромату. Можливо, якийсь технічний. Ну, ось так з баночки його практично, його не відчутно. Тому вона також дуже делікатна, підходить для чутливої шкіри, підходить усім, хто на активах, для вікової шкіри, всім типам, хто любить делікатне вмивання, хто є прихильником, власне, такого делікатного очищення шкіри. Ті дні, коли мені хочеться більше очистити, це буває один-два рази в тижні під час використання ретиноїдів. І це я роблю в ті дні, коли в мене немає ретинолу. Я використовую ензимну пудру. Ензимна пудра у мене завжди також є, я її вже тепер відношу до бази, тому що це є делікатна ексфоліація, яка не травмує шкіру. Я ж обираю завжди щось освітлююче, оскільки мені потрібно працювати з пігментацією. Зараз у мене від бренду Derma Factory з вітаміном С. Дуже хороша ензимна пудра. От коли мені хочеться більш такого сильнішого очищення і делікатного відлущення, я використовую ензимну пудру. Я її використовую для обличчя, для шиї, для зони декольте, можу використовувати навіть під пашками.
Взагалі, це такий мультитаскер, який можна використовувати для різних ділянок тіла. Коли вростає волосся, можна використовувати навіть на ногах. Тому це продукт, який має бути у кожній косметичці, усім її рекомендую, замість якихось агресивних гелів. Дана ензимна пудра дуже гарно розчиняється, не залишає ніяких крупинок. Це така обільна піна, якою ви гарно обробляєте обличчя. Її я також витримую на обличчі до 1 хвилини, гарно промасовую. І ензимна пудра любить вологе середовище. Не так ензимна пудра, як самі ензими, вони люблять вологе середовище. Тому я її роблю, використовую в той день, коли, наприклад, я гарно приймаю душ, в мене є час розпаритись в душі, і ось тоді я використовую ензими. І роблю теж такий легенький масаж, залишаю до хвилини, і це такий ніби ефект масочки. Обличчя відполіроване, всі зайві ороговілі частинки зібрані, прибрані, шкіра блистить, вона така наполірована, і це така підготовка до нанесення активних компонентів, але не в той самий день, а вже на наступний. В той день дайте зволоження та відновлення. Ще один етап, який є завжди в моїй рутині, особливо ранковій рутині, коли мені хочеться гарно зволожити мою шкіру, в мене завжди є тонер. Зараз у мене в даний час є тонер від бренду Yuik, він також іде з вітаміном С та з біотиками. Його я використовую вранці, він має ось такий дозатор, він йде як спрей. Він такий достатньо дрібнодисперсний, і його можна використовувати навіть протягом дня, щоб освіжити собі обличчя, якщо є така потреба. Особливо, коли є опалювальний сезон, в кого пересихає шкіра, такі спреї, вони достатньо багатозадачні, їх можна використовувати не лише вранці як тонер, а й протягом дня, щоб освіжити і зволожити своє обличчя. Тому з задоволенням його використовую, вже закінчую. У мене був ще від цього бренду такий бар'єрний міст, молочковий, також дуже гарно мені він зайшов для моєї нормальної схильної до сухості шкіри. Взагалі такі тонери молочкові я дуже люблю. Вони мені комфортні, особливо в холодний період року, тому цей тонер від бренду Yuik також сміло можу рекомендувати. Є багато хороших якісних тонерів. Тонер взагалі не є обов'язковим етапом, але для моєї шкіри цей етап є дуже важливим. І, власне, коли я ввела в свою рутину тонер, я б забула про сухі шкіри, тому що це перший етап, це якісне зволоження, оцей ковток води, який потребує наша шкіра, і вона дійсно тоді відчуває зволоження. Особливо це буде важливо для тих, в кого є жорстка вода, коли після вмивання ви змили миючий засіб, і ваша вода настільки жорстка, містить метали, що ви відчуваєте стягнення. Ви відразу в ту ж секундочку після витирання обличчя наносите тонер, і весь дискомфорт на вашому обличчі зникає.
Тому тонер в мене є завжди. Тепер ми переходимо у мою ранкову рутину з активів. Тут у мене переважно цілий рік є вітамін С. Я прихильниця вітаміну С, я дуже люблю цей компонент, тому що він відразу мені працює з двома моїми задачами. Вітамін С є прекрасним колагеностимулятором, він прекрасним є компонентом, який працює з віковими змінами, тому що він гарно стимулює оновлення клітинок, стимулює оновлення нового молодого колагену та еластину, тому, відповідно, він робить шкіру пружною та еластичною, він працює з тоном і він гарно висвітлює пігментацію. Я ж обираю завжди на осінь-зиму такі активні сироватки, які мають багатий склад і які, власне, будуть працювати з пігментацією. Закінчила я вже, в мене буквально декілька крапель тут залишилось, але вона вже в мене окислилась, тому я не буду продовжувати її використовувати, але це шикарний продукт, легесенька по своїй текстурі сироватка від бренду Usolab з вітаміном С. Тут є кисла форма вітаміну С, додатково тут є транексамова кислота, ніацинамід і багато інших компонентів, які, власне, працюють з пігментацією. Дуже вона мені подобається, вона приходить в двох флакончиках. Окремо порошок і окремо розчин, і ви вже її змішуєте перед тим, як розпочинаєте її використання. Особливо вона сподобається тим, у кого є шкіра схильна до жирності, тому що вона настільки легенька, комфортна, водочкова, вона легко, швидко поглинається і не залишає ніякої жирності чи липкості на вашому обличчі. Тому це прекрасний робочий продукт за бюджетну ціну, такий робочий актив із доступною ціною. Тому сміло її можу рекомендувати всім тим, хто хоче працювати, особливо з пігментацією на обличчі. Єдине, врахуйте, що це кисла форма вітаміну С, вона не підходить тим, у кого дуже чутлива шкіра. Потрібно спробувати, хоча в мене не викликала жодного подразнення, я її зберігала в холодильнику і її потрібно використати до 2 місяців, 1,5-2 місяці. Я десь до 2 місяців її використовувала, тоді перейшла на інші сироватки. Просто ось про цих декілька крапельок я забула, але нею я дуже задоволена, тому з задоволенням її повторю. Єдине, що мені для моєї схильної до сухості шкіри на зиму хочеться більш поживнішу текстуру. Тому я для себе обрала зараз сироватку від бренду Perricone MD. В неї вже більш молочкова текстура. Це така сироватка-концентрат, я б сказала, вона спрямована, власне, на роботу з пігментацією. Тут великий відсоток вітаміну С, тут додатково йде резорцин, тобто це все дія спрямована на роботу з пігментом. Я дуже нею задоволена, моя шкіра схильна до сухості, її приймає прекрасно, вона залишає таке гарне сяєння, вона є гарною базою під макіяж, вона мені ідеально підходить для ранкової рутини, її можна наносити як локально на пігментацію, але оскільки у мене є розсіяна пігментація на деяких ділянках мого обличчя, тому я її наношу повністю на все обличчя. Вона дає дуже гарне зволоження, такий сяєння і блиск, лоск для моєї шкіри, при тому вона гарно поглинається без липкості і без жирності. Дуже комфортна текстура, це вже такий концентрат. От хто хоче дійсно активну роботу з пігментом, я рекомендую, власне, такі спеціально розроблені сироватки, де є великий відсоток вітаміну С, де є додаткові компоненти, тому що де ви бачите 2, 3%, 5%, до 5% вітаміну С, він не спрацює там як актив, він там швидше буде працювати як антиоксидант, але якщо потрібно дійсно дістатись глибше, зазвичай такі бренди, вони працюють над тим, щоб і транспорт доставки активних компонентів глибші шари шкіри був робочим, тому що одне поставити актив в засіб, а інше його доставити в ті місця, де він має працювати. Тому ця сироватка дуже хороша, я нею дуже задоволена. Взагалі бренд Perricone, він такий достатньо відомий своїми компонентами і має багато хороших цікавих активів. В мене зараз вітамін С. І основним активом на вечір, який у мене зараз працює із пігментацією, і з віковими змінами, це є ретиналь від бренду Medik8. Я беру шістку, тому що я вже достатньо знайома з ретиноїдами і не перший рік. Я контролюю введення самого компоненту, я розумію, я відчуваю свою шкіру і, відповідно, я беру більший відсоток. У бренду це не просто засіб, це ціла система, де ви можете обрати відповідну концентрацію до своєї задачі і до свого типу шкіри та чутливості вашої шкіри. Чим більш чутлива шкіра, тим засіб потрібно обирати нижчої концентрації і поступово-поступово збільшувати. Відповідно, ретиналь – це є одна з найпотужніших форм ретиноїдів, яка працює набагато ефективніше, ніж ретинол, тому що їй потрібно лише одну сходинку до перетворення в ретиноєву кислоту, при тому вона не подразнююча, вона достатньо м'яка, вона в мене не викликає абсолютно ніякого подразнення, але це не означає, що не потрібно дотримуватись усіх правил. Ретиноїди наносяться лише у вечірній рутині, лише на суху шкіру ви маєте. Я навіть в той день, коли використовую ретиноїди, я стараюсь не розпарюватись в душі, щоб в мене шкіра не була такою достатньо, знаєте, зволоженою і червоною, такою розпареною. Я стараюсь так швиденько прийняти душ, остудитись, відкрити двері в ванній кімнаті, аж тоді на повністю суху шкіру я наношу ретиноїди, оминаю ділянку навколо очей і оминаю ділянку навколо губ, ну не заходжу до кайми губ. Тому це важливі правила, і на ранок обов'язково SPF. Ретиналь працює В різних задачах це прекрасний компонент, який працює з висипаннями. Ретиналь має, окрім того, що він працює з запаленням, він ще хороший для роботи, власне, з бактерією, тому що він такий має антибактеріальний ефект. Тому в кого є висипання, особливо коли це є вікова шкіра, потрібно працювати вже і з віковими змінами, і слідами після висипань. Можливо, додається ще пігментація і ще й висипання. Це ваш актив. Це дійсно робочий хороший засіб, і коли чим більша проблема, якщо є висипання, тоді концентрацію потрібно обирати більшу. Бо якщо вам потрібно працювати просто з віковими змінами, профілактувати щось, ви можете обирати трієчку. Для тих, хто тільки розпочинає знайомство, може взяти і одиничку, а тоді переходити на іншу сходинку. Тому тут є ціла система. За це я дуже люблю цей бренд і дуже його поважаю, тому що тут дуже гарні формули, вони є збалансовані, дуже комфортне нанесення, теж без липкості, без жирності, все швидко поглинається і комфортно після того ще нанести відновлюючий крем, бо я, власне, люблю наносити відновлюючі креми після ретиноїдів, тоді немає такої схильності до подразнення або, не дай Бог, до ретиноєвого дерматиту, тому що пізніше потрібно всі активи відмінити. Якщо говорити про креми, у мене зараз їх два, це є один на вечір, а один на ранок. На ранок я використовую сонцезахисний крем, лише один крем, я не використовую додатково інших кремів, тому що у мене достатньо поживна сироватка і мені достатньо лише використовувати SPF. SPF у мене від бренду See You Skin, це є Blemish Sun Lotion. Я взяла собі повторну мініатюру, тому що я зараз тестую достатньо багато засобів і іноді мені вигідніше брати у міні-версії для того, щоб швидше закінчувати. Цей крем є прекрасний, використовую його вже не перший сезон, він ніби легесенький, достатньо легенький по текстурі, він комфортно розноситься, він мені повністю замінює денний крем. Це є хороший склад, хороше зволоження, відновлення шкіри і високий ступінь сонцезахисту, тому що тут є SPF 54 плюсики PA, тобто це максимальний захист від усіх видів променів. Шикарний продукт. Наношу собі його вранці, через деякий час прекрасно лягає на нього макіяж, безпроблемний крем, перевірений руками мною і не лише мною, тому що багато людей дуже люблять саме цей SPF крем. І на вечір у мене відновлюючий та зволожуючий крем від бренду Lagom. Дуже шикарний продукт, дуже він мені подобається. По-перше, це є ламелярна емульсія, крем, який ідеально відновлює захисний бар'єр нашої шкіри. Це крем, який підходить будь-якому типу шкіри, гарний склад, великий об'єм, прекрасне упакування з дозатором. Крем, який дуже швидко поглинається, який не відчувається важким, неприємним, дискомфортним. Це крем, який дає дуже гарне зволоження. Навіть якщо достатньо так багато я нанесла активу і відчуваю що він активно працює. Цей крем зразу зволожує, заспокоює, відновлює і знімає весь дискомфорт, який може, наприклад, бути від ретиноїдів. Хороший засіб, взагалі бренд Lagom для мене це такий новий бренд, який мене настільки захопив. Я маю багато зараз засобів, які я тестую. Постараюсь зробити якесь відео, аби про нього розповісти більш детальніше. Но наразі для мене це бренд, який хочеться використовувати. В мене є можливість використовувати багато різноманітних брендів, засобів, але є в мене любимчики, і ось цей крем, і взагалі в цілому бренд Lagom починає пробивати ось цю, знаєте, лінію і переходити до моїх таких фаворитів і любимчиків. Там є багато засобів, про які б я хотіла розповісти, і я зроблю окреме відео про цей бренд, бо там є дійсно про що говорити. Це бренд, який має свої спеціальні технології, запатентовані комплекси, які працюють і на заспокоєння, і на зволоження, а також вони стимулюють наші аквапоринові канали. Це ті канали, які допомагають якісно зволожувати глибокі шари нашої шкіри. Тому це дуже класний бренд. Я не знаю, чому про нього так мало розповідають. По крайній мірі, я дуже рідко зустрічаю, щоб хтось говорив про цей бренд. А тут він дійсно заслуговує на нашу увагу і на те, аби ми ним користувалися. І залишились в мене креми для зони навколо очей. У мене є ранковий, який я використовувала як і на ранок, так і на вечір ціле літо. Зараз я його перенесла на ранок, тому що на вечір я взяла потужний пептидний крем, який підсилює дію ретиноїдів. Я для зони навколо очей ніколи не використовую ретиноїди спеціально, тому що в мене достатньо тут тоненька шкіра і в мене буває подразнення. Я не знайшла того ідеального ретиноїду, який би я могла використовувати ділянку навколо очей. Але ось коли я наношу до орбітальної кісточки ретиноїди, вони все одно злегка просочуються сюди, ближче до очей, в зону навколо очей. І коли я закриваю це все пептидним кремом, у мене він від бренду Medik8, пептидний крем для зони навколо очей. Тут, окрім пептидів, міститься ще вітамін С, багато інших компонентів, кофеїн є, який буде гарно працювати з набряками, з тоном шкіри, в кого є судинна сіточка, він зміцнює судинки, в кого є темні кола під очима, він працює на освітлення. Це достатньо активний крем, який працює із віковими змінами, тому що вітамін С також стимулює вироблення колагену, освітлює ділянку навколо очей, працює з судинками. Кофеїн також дуже гарно працює, якщо є набряки, якщо є схильність до набряків, тому цей крем я використовую у вечірній рутині кожен вечір.
А на ранок у мене крем з астаксантином від бренду Dermafirm. Його вже я майже закінчила, дуже він мені сподобався, у нього комфортна текстура, це дуже приємний, комфортний крем. І ви знаєте, коли я маю робочий класний крем, мені, відповідно, я можу відтермінувати похід до косметолога на ін'єкції ботоксу, тому що в мене не так виражені мімічні зморшки. У мене ботоксу зараз взагалі немає, тому що я рік часу його не робила. Тому активи в мене завжди робочі, активи в мене завжди потужні. Астаксантин також гарно працює і з віковими змінами, він дуже гарно захищає шкіру від фотопошкодження. Я тому його обрала на літній період року. Взагалі це такий компонент, антиоксидант, який потрібен шкірі цілий рік. Він набагато ще потужніший навіть, ніж вітамін С, тому цим компонентом я його використовую вперше, і взагалі цим брендом і цим продуктом я також є задоволена. Тому ось таких два креми Medik8 і бренд Dermafirm у мене для ділянки навколо очей. На сьогодні це все. Це всі засоби, які я використовую у даний період. Це моя така основа і мій кістяк. Я багато засобів тестую, але в мене завжди є сформовані основні продукти, в яких я впевнена, які мені подобаються і які закривають мій запит. Мій основний запит – це робота з віковими змінами, це робота з пігментацією і це якісне зволоження та захист від сонця. Тому що кожна банка у моїй рутині – це не просто рандомно підібраний продукт, десь про нього чула, хтось про нього говорив. Це чітко, конкретно той компонент і той продукт, який буде працювати з тим чи іншим запитом. Тому я завжди говорю про те, що засоби мають бути підібрані під ваш запит, правильно поєднуватись між собою, тоді ви зможете досягнути хорошого результату, до якого ви йдете. Я завжди допомагаю з задоволенням. Кому потрібна консультація, я завжди залишаю в описі під відео посилання на свій інстаграм, де ви можете отримати від мене консультацію. Вона у мене є безкоштовна. Тож запрошую вас, якщо у вас виникають якісь запитання, ви можете писати в коментарях, я завжди з задоволенням відповідаю і спілкуюсь з вами. Сподіваюся, що це відео для вас було цікавим та корисним. Дякую вам за ваші вподобайки, за вашу підтримку. До скорої зустрічі, всім па-па і мирного нам неба!